Все більше уваги та інтересу наростає навколо теми підготовки м'яса на свята. Деякі люди заздалегідь закуповують м'ясні продукти, деякі залишаються на потім. Постає питання, як вплинуло зростання цін на попит покупців та чи купляють ті продукти? Відповідь дізнавалася у продавчинь. Пані Світлана розповіла за основні вподобання людей.
Зросла ціна на м'ясо, зато на сало дуже дешеве. Сало сто гривень, вісімдесят гривень, а якщо топити, то навіть по п'ятдесят і по сорок. Але люди беруть полядвичку, бо їх коптять, беруть шинку, беруть передню лопатку на ковбаску, бо в нас трохи ціни дешевші, і то на двадцять-тридцять гривень, ніж по магазинах, які люди дуже полюбили.
Також пояснила, звідки береться її продукція.
І ми працюємо з домашнім товаром, беремо у газдів. Ну, буває всяко, але в основному у газдів беремо товар і ріжемо, і свіженьке все подаємо до столу, щоб люди були задоволені.
Все ж з розмови з пані Світланою можна зробити припущення, що навіть попри зростання цін на м'ясне, люди все одно роблять покупки, адже на те різні причини.
Приходять до вас зараз частіше чи
Приходять частіше, зараз так. А приходять, маємо своїх купців, які частіше приходять, а тепер до свят тим більше, тому що люди готуються до свят. Люди теж готуються, хоч зараз така в Україні біда, ну, але і відправляють і хлопцям, синам, дітям на війну. Хто приходить, стараємося дати чуть дешевше.
Поділилася своєю думкою і пані Емілія. Опираючись на сказане нею, ціни не сильно підросли. Своєю чергою вона коротко та лаконічно нагадала актуальні ціни на м'ясну продукцію.
Ціна не дуже зросла у нас. Нас не дуже. Шинка сто вісімдесят, карківка двісті двадцять, е, що ще, полядвиця двісті сорок, е, підгорля сто, сало шістдесят.
Богдан Морозов, Василь Томич для Т Р К Надвірна.